Всім привіт! І це вже третя частина щоденника перекупа на моєму каналі. Нагадую вам за свій промокод Colombo, який дає вам п'ятдесят к, один рівень та сім днів платінум віпки. А зараз ми переходимо до відоса. І так, нарешті я продав свої оранжеві макалини, стояв біля казіка, шоста ранку, познайомився з тіпами, його кент мав такі самі, і він нарешті забрав їх у мене. Якраз і ціну поміняв.
Чуєш? Так а тобі ці шорти нормально по собі. Да, шорти, шорти дороговато.
Да-да-да, забирай з маркету. І так, далі мені попався клієнтик, щоб я у нього купив сумочку Дізель, чорну, якщо не помиляюсь, зараз ви уривку побачите. Дуже довго я не чекав і фастом її продав, там заробив на ній чотириста к, якщо не помиляюсь. Все зараз далі побачите у відосі.
Ну а за скільки б ти взяв, скажи просто.
Велика історія.
Давай хоча б за вісімсот тоді вже похуй.
Торги.
Давай.
Ой, ну ти живе?
Блять, ну, очки знімав,
Дякую, велике.
Алло, привет. Есть торг на сумку? Дизель черная. А сколько скинул бы максимум? Да, да. А хуй его за лям. Нет. Один, два. Давай, пробуй. Окей.
Далі на маркеті я побачив приспущені джинси, позвонив типу, скинув йому торг і забрав штанішки там за приємну ціну.
О.
Здорово.
Здорово.
Дзвоню за джинси ці приспущені, поняв?
Угу, угу.
Скажи, є якийсь торг?
Минимальный. десять тысяч там.
Вони скільки, вони скільки? двісті стоять, так?
Э, двести стоять, да.
А сто вісімдесят, якщо буде, я би забрав.
Ну, давай, давай, без Б.
Давай, міняй, міняй.
Давай.
Ти тут?
Як ви вже зрозуміли, на штанішки довго покупця не потрібно було чекати, буквально за там день, а може навіть менше, мені подзвонив тіпок, попросив торг, я скинув, він забрав.
Э, Бро, есть э, этот торг на штаны приспущенные?
Там скільки?
триста тридцать три.
Е, триста віддам, там міняю, якщо треба.
двести восемьдесят может.
двісті дев'яносто може ще бути.
Ну все, давай тогда меняй сейчас я заберу.
Давай, давай, давай.
Давай.
Освободив свою сумочку Фенді, також вирішив її продати, тому що воно в мене просто стоїть в інвентарі, я зараз не у краймі, ніде. Мені з нею толку немає, у мене інвентар там вже достатньо слотів має, тому вирішив її поставити на продажу. І дуже такий цікавий тіпак мені за неї позвонив. Зараз ви побачите в подальшому. Ні-ні-ні, кажу, триста п'ятдесят.
Ти чому не ус- не уступаєш трохи?
Я вступив, то і п'ятдесят ка, куди більше.
Ну, уступи шістдесят.
Ні.
Чому?
Є ще толк цієї розмови чи нема? триста п'ятдесят має кінечна ціна. Міняти, ні?
Ставь маркет.
Давай. Так, далі на ринок зайшов, побачив на маркетплейсі шорти Nike білі з гетрами. До речі, дуже давно їх не бачив на ринку. Стояли вони за сто тридцять ка, я позвонив типу, кажу, давай за соточку. Ми пожали руки, він поміняв, я забрав. Зараз покажу вам е, відосик уже, як продаю їх. Так, далі до мене підбіг той типок, кого я брав сумку Дізель. І я не знаю, якого хуя в мене відкат не записує мій голос. Він показав, що які шмотки має. Я тільки забрав у нього шортики Нісай за п'ятсот ка і благополучно вже їх продав за шістсот п'ятдесят.
Чуєш? А в мене ще є багато, може тебе ще щось зацікавить, не знаю.
Ти скіповувався?
Ну якщо тебе така фігня цікавить, блядь, не знаю. Мені воно не треба.
Ні, ні, за
Окей, а отакі штани тоді, ну, бля, жовті, не знаю.
Шмотки лише цікавлять, що сімейні, це з тих сімей, яких уже нема повністю.
Угу. Ну є ще одні шорти нормальні зараз. Не сайди шорти білі. Я їх взагалі не хотів продавати, але хіба якщо ціну хоч якусь нормально предложиш то. Не знаю.
п'ятсот двадцять. Так і даю.
Більше ніяк.
Ні, ні.
Ну давай, ладно, давай, раз ти вже в мене і ту, блядь, сумку купив, то вже давай так.
Інсайт файно, що ну.
Так, далі я побачив біля казіка тіпа, який хотів продати кофту Херту цю з сердечком, що на День Валентина додавали. Ціни у них такі собі, але я взяв її на, перс... на цю, як це, перспективу. <laughs> Дав за неї сімсот ка, але не влізав в розмову, бо побачив, що спочатку один тип з ним домовлявся за ціну, вони не домовились. За сімсот ка я йому дав, забрав. Чисто, якщо не продам у плюс, буду сам ганяти. Ти тут?
Да, да.
сімсот можу дати.
сімсот.
Так.
Давай.
Все, дякую. Так, на цьому третя серія доходить до фіналу. М, Як завжди, хто підрахує, скільки я заробив, отримає на цей раз триста ка від мене м, по айдішнику. Напишете в коментах, я напишу, що ви правильно дали відповідь. Дасте айдішник, напишете мені в Discord, або я з вами зв'яжусь через коментарі і просто перекину вам триста ка за правильну відповідь. Також не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал. Перегляди відоси набирають, лайків нема, коментів нема. Я думаю, що це не годно. І всім дякую за перегляд. Зустрінемося вже або в четвертій частині щоденника перекупа, або в прокруті українських номерів. Всім дякую.